Має ріжки, довгу ніжку, сріблом вишита доріжка. На спині у нього дім, сам він і живе у нім. Всі впізнали, це равлик. Будиночок равлика називається мушля. Мушля захищає тіло равлика завжди, і без мушлі равлик не виходить гуляти. Равлики відразу народжуються з мушлею, і вона росте з ними протягом усього життя. Равлик росте і мушля росте. Спочатку вона тоненька і прозора, але з часом міцнішає і набуває певного кольору. Тіло равлика частково заховано в мушлі, а те, що ми бачимо – голова, шия, черевце та довга нога. На голові у нього дві пари ріжок. Одна пара довгі ріжки – це очі, яка розрізняє день і ніч. За допомогою маленьких ріжок равлик чує запах їжі та відчуває перешкоди. Равлик дуже полохлива тваринка, та коли відчуває небезпеку, ховається в домівку, в мушлю. Восени равлики закопуються в ґрунт на зимівлю і залишають свій притулок аж навесні. Равлики не жують їжу, а перетирають за допомогою зубів, яких у них більше, ніж у будь-якої акули. Малята, давайте сьогодні разом з вами намалюємо равлика, який прокинувся навесні. Малювати будемо за допомогою поролонового тампончика, ватної палички та пензлика.
Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. У лісочку тане сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красуні весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна.
Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. У лісочку тане сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красуні весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов.